В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску п'ятого грудня в Ізмаїлі відбувся ювілейний концерт Миколи Івановича Дмитрієва. У Дунайському центрі професійної освіти відкрили перший інтелектуальний спортивний квест «Світ найкращих професій». Сказ, що це за хвороба та як від неї уберегтися. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на десяте грудня орієнтовно такі: один мільйон сто вісімдесят три тисячі шістсот двадцять осіб особового складу, одинадцять тисяч чотириста чотири танки, двадцять три тисячі шістсот дев'яносто дві одиниці бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот шістдесят три реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двісті п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, чотириста тридцять один літак, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят дев'ять тисяч шістдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі п'ятдесят вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі дев'ятнадцять одиниць спеціальної техніки. п'ятого грудня в Ізмаїлі відбувся масштабний культурний захід, ювілейний концерт Миколи Івановича Дмитрієва, директора Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського та керівника Народного оркестру народної музики «Бессарабія». Подія об'єднала у святковій залі численних почесних гостей, колег, рідних, друзів та шанувальників таланту ювіляра, які прийшли його привітати зі святом. Подробиці дивіться далі. п'ятого грудня в Ізмаїлі в ресторані Dream Life відбувся масштабний культурний захід, ювілейний концерт Миколи Івановича Дмитрієва, директора Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського та керівника Народного оркестру народної музики «Бессарабія». Подія об'єднала у святковій залі численних почесних гостей, колег, рідних, друзів та шанувальників таланту ювіляра, які прийшли його привітати зі святом. Від імені Ізмаїльської міської ради з вітальним словом виступили заступник міського голови Сергій Лузанов та керівниця управління культури і туризму Людмила Головльова.
Щиро поважаю Миколу Івановича за його вміння працювати, за його вміння відстоювати інтереси колективу. І, з іншого боку, перед нами стоїть людина, яка відбулася як педагог, відбулася як керівник, відбулася як батько.
як чоловік і як дідусь.
Ми вас дуже поважаємо. Ви знаєте, що ви працюєте з нами в нашій команді, і ми раді тому, що ви у нас є. Ці роки, пів, вже майже п'ятнадцять років, ми працюємо пліч-опліч саме як директор і спочатку заступник Сергія Аркадійовича, тепер начальник управління. Але я хочу сказати без всякого офіціозу, щиро дякую. Щиро дякую, Микола Іванович, що ви в нашій команді.
За високий професіоналізм, збереження та примноження національних музичних традицій, виховання любові до мистецтва молодого покоління Микола Іванович отримав подяку від Ізмаїльського міського голови. Слова щирої вдячності пролунали від директора обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірини Федорової, яка підкреслила важливість багаторічної плідної співпраці з ювіляром та його активну участь у мистецьких проєктах Ізмаїльської картинної галереї.
Кожен раз, коли якась відбувається велика подія у залах обласного центру естетичного виховання, кожен раз ми чекаємо на вас, і це для нас, знаєте, якась велика подія, як я вже сказала, тому що це великий сюрприз музикальний, це ваші надбання якісь нові. І кожен раз ми чекаємо, не тільки ми, а всі шанувальники мистецтва. Щаслива людина, тому що ви живете музикою. Ваша родина поряд з вами зараз, але ваша родина не ті-, не тільки ваші близькі, а також і ваші колеги, ваші музиканти. І тому я хочу зараз побажати вам всього самого найкращого. Нехай інші музика-, музичні надбання нас дивують кожен раз. Живите музикою і далі.
Микола Іванович зробив вагомий внесок у культурно-мистецький розвиток молодого покоління всієї громади. Музичні колективи, викладачі та учні Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського є постійними учасниками міських культурних заходів.
Вдячний всім, хто прийшов на, на моє свято. Ми багато працювали, готувалися до цього концерту. Вдячний всім моїм артистам, які люблять е, творчество, які бажають, щоб в нашому місті була професійна, звучала професійна музика. Я е, вдячний управлінню культури, я вдячний е, міському голові за те, е, за те, що е, вони до нас відносяться з, е, з повагою.
Концертна програма відзначилася особливою насиченістю та високим мистецьким рівнем. На сцені лунали виступи народного оркестру народної музики «Бесарабія», муніципального струнного ансамблю «Натхнення», Сергія Гаранта та гурту ес джі Band та багато інших виконавців.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе лиш блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду я.
Il fidel sospira nior, cessa crudel tanto rigor, cessa crudel tanto rigor.
Гарний бар піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва.
Юні вокалісти Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського подарували глядачам щирі музичні номери.
Як на ці чорнобривці погляну, бачу матір миленьку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Дам я яловицю, дам я яловицю і цілого коня. Жеби моя доня, жеби моя доня не сиділа вдома. Розмарія, як лелія на мило розквітала.
Прем'єрні авторські твори Миколи Дмитрієва стали справжньою окрасою вечора, підкресливши глибину його творчого доробку.
Що станах майко дезлуме. Дай ми майко, та сина біям,
Стройну віну лютна ракія, живот нема,
Особливо зворушливою частиною заходу стали слова підтримки від родини Миколи Івановича, адже саме рідні, дружина, діти та онуки протягом багатьох років були його натхненням та надійною опорою. Під час концерту на екрані були показані відеозвернення від найрідніших, які знаходяться за кордоном. Їх щирі побажання та спогади ще раз нагадали, за кожним великим митцем стоїть велика родина.
Мы все преданы музыке, потому что музыка – это наша жизнь. И мы настолько, можно сказать, в хорошем смысле слова, сумасшедшие в том, что мы любим это. И мы получаем от этого просто обалденное удовольствие. И, естественно, это все было посвящено моему любимому мужу Николаю Дмитриеву, с которым мы прожили много лет. Это потрясающий человек. Во-первых, он очень творческий человек, он энергичный, его нельзя остановить. Он пишет музыку, аранжировки, и у него все это получается очень здорово. Ну, сегодня слышали люди, потому что сегодня была не одна премьера его произведений. И я думаю, что люди получили удовольствие, судя по их аплодисментам.
Як мешканець цього міста, я його знаю, що це професіонал, що дуже шановна і поважна людина. Це людина, яка має заслуги перед українською культурою і взагалі перед мистецтвом. І хотілося б йому побажати тих найкращих чеснот, які він заслуговує. Від щирого серця бажаю. На много літа, шановний Микола. Доброго здрав'я і благоденствія!
Творчий шлях Миколи Івановича Дмитрієва – це яскравий приклад відданості своїй справі, натхненної творчості та високої професійної майстерності.
Вдячні всім глядачам, що вони е, приймали всі наші е, музикальні номери е, е, оплесками. Е, всього, що я можу е, сказати, можу сказати, що м, те, що ми робили, м, ми це робили для нашого міста, для наших глядачів, і їм все сподобалось. Дякую всім.
Ювілейний вечір Миколи Дмитрієва став не лише знаковою подією для спільноти Ізмаїла, а й глибоким виявом пошани до людини, яка протягом десятиліть формує музичне середовище міста, виховує нові покоління талантів та невтомно працює задля розвитку мистецтва. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
п'ятого грудня в Дунайському центрі професійної освіти відбулося урочисте відкриття першого інтелектуального спортивного квесту «Світ найкращих професій». Захід об'єднав учнів у командній боротьбі та підкреслив важливість технічних спеціальностей, що залишаються актуальними у сучасному суспільстві. Дивіться далі.
п'ятого грудня в Дунайському центрі професійної освіти відбулася урочиста подія – відкриття першого інтелектуального спортивного квест-конкурсу «Світ найкращих професій». Після звучання фанфар та виконання державного гімну України учасників привітала ведуча, оголосивши початок свята профорієнтації. Директор Дунайського центру професійної освіти Наталія Костусєва наголосила, що квест став можливістю для учнів продемонструвати справжній командний дух та сміливість.
Шановні наші здобувачі освіти, сьогодні вас чекає подорож. Подорож, яка сповнена загадок, відкриттів. І від вас потрібна буде неабияка сміливість, винахідливість і, звичайно, командний дух.
Заступник директора з навчально-виховної роботи Алла Єфремова відзначила важливість заходу, підкресливши, що квест спрямований на популяризацію технічних професій, які обрали здобувачі освіти.
п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року перший інтелектуально-спортивний квест-конкурс «Світ найкращих професій».
Слово також було надано виконуючій обов'язки директора Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості Людмилі Пежок, яка подякувала закладу за багаторічну співпрацю та підкреслила актуальність технічних професій.
Дуже вдячні за багаторічну і плідну співпрацю з нашим Дунайським центром професійної освіти і колективу, і керівництву, особливо Костусєвій Наталії Петрівні. Зараз професії технічного напрямку дуже актуальні на нашому ринку праці Ізмаїльщини. І так як сьогодення диктує нам такі незвичні, скажімо, зміни, в службі зайнятості започатковано експериментальний проєкт з профнавчання жінок. І я дуже рада, що наш Дунайський центр професійної освіти може навчати жінок за цим проєктом.
Після офіційних виступів відбувся конкурс привітання з перекличкою девізів. Командам вручили маршрутні листи, після чого вони вирушили до семи станцій із спортивними та інтелектуальними завданнями. Згодом учасники зібралися в бібліотеці для перегляду відео про професії матрос-моторист, газоелектрозварник, автослюсар та електромонтер. Після оголошення підсумків команди нагородили, а подію завершили спільною фотосесією. Захід став яскравим підтвердженням того, що технічні спеціальності залишаються одним із найперспективніших і затребуваних у сучасному суспільстві, а молодь Дунайського центру професійної освіти впевнено рухається до свого професійного майбутнього. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
За останні роки в Україні погіршилася протиепізоотична і ситуація зі сказу. Спостерігається зростання випадків захворювання як серед тварин, так і серед людей. А активні вогнища інфекції є практично по всій території країни. Як уберегтися від сказу та що робити, якщо вкусила хвора тварина, розповіли спеціалісти. Докладніше дивіться у сюжеті.
За останні роки в Україні погіршилась протиепізоотична ситуація зі сказу. Спостерігається зростання випадків захворювання як серед тварин, так і серед людей, а активні вогнища інфекції є практично по всій території країни. Як уберегтися від сказу та що робити, якщо вкусила хвора тварина, розповідають спеціалісти Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Незважаючи на те, що сказ – це невиліковна хвороба, і з кожним, з кожною особою, яка постраждала від покусів або оцарапування, або ослюнення твариною, ми проводимо бесіди, і медпрацівники проводять бесіди при звертанні цих осіб за медичною допомогою. І пояснюємо, роз'яснюємо, що сказ – це невиліковна, на жаль, хвороба, то все ж таки у нас мають місце відмови від профілактичного антирабічного лікування людей.
За дев'ять місяців поточного року в Ізмаїльському районі звернулось за наданням антирабічної допомоги чотириста дев'ятнадцять людей. З них сто шістдесят шість були покусані невідомими тваринами, зазначила Євдокія Маринівна.
І, на жаль, з цих ста шістдесяти шести осіб вісімнадцять осіб відмовились від профілактичного лікування. Для зрівняння, в минулому році за дев'ять місяців минулого року звернулись за меддопомогою триста тридцять одна особа. особа. Тобто кількість звернувшихся укушених осіб в цьому році збільшилась.
Сказ – це смертельне вірусне захворювання, що вражає центральну нервову систему людини та теплокровних тварин. Вірус передається через слину інфікованої тварини, найчастіше від укусів. Передача інфекції може також відбуватися під час безпосереднього контакту слини інфікованої тварини зі слизовими оболонками або свіжими ранами на шкірі людини.
Сказ – це особливо небезпечне інфекційне захворювання людей та теплокровних тварин, яке в ста відсотках випадків закінчується летально. Сказом хворіють всі теплокровні тварини, і дикі, і свійські, домашні. Треба пам'ятати, що сказ не переноситься плазунами, земноводними, комахами та птахами.
У людини, якщо сказ виникає, то це сто відсотків летальність.
Ліків від сказу не існує. Єдиний спосіб захиститися – зробити профілактичне щеплення, відзначають спеціалісти. Для того, щоб не було зараження серед домашніх тварин, їм теж треба робити щеплення.
Всі випадки сказу у людей, які виникли і закінчились летально, були пов'язані з тим, що люди не звертались, взагалі не звертались за медичною допомогою при отриманні ними покусів різними видами тварин. Що хочу ще відмітити таку особливість сказу у людей у нас в нашій країні. Це те, що в основному переважно люди захворювали, захворювали на сказ внаслідок покусів саме котів. Не собак, а котів. На відміну в, від інших країн світу, де основним джерелом сказу для осіб, які захворювали, були собаки. У нас в Україні це основне, основне джерело, все ж таки за останні роки це коти.
Збільшення кількості лисиць безпосередньо пов'язане зі зростанням випадків сказу, оскільки лисиці є основним природним резервуаром і переносником вірусу, а тривала заборона полювання під час воєнного стану значно збільшила їхню популяцію та створила загрозу як для свійських тварин, так і для людей.
В Одеській області за поточний рік, за результатами проведеного діагностичного лабораторного моніторингу сказу серед тварин, виявлено у сказ у двісті чотирнадцять тварин. З них у диких тварин сто дев'яносто два випадки сказу було виявлено і дванадцять випадків сказу було виявлено у свійських тварин. У нас в Ізмаїльському районі за поточний рік виявлено лабораторно сказ у тридцяти однієї тварини. Всі ці дикі тварини, лисиці та шакали, це за результатами проведеного діагностичного лабораторного моніторингу. В зрівнянні з минулим роком, коли було виявлено всього сказ на території Ізмаїльського району у дванадцяти диких тварин.
Найпростіший захист від сказу – уникнення контакту з інфікованими тваринами. Не чіпайте їх і за можливості уникайте зон, де вони можуть мешкати. Однак найдієвішим засобом профілактики є вакцинація. Для недопущення сказу тварин необхідно щорічно робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з трьохмісячного віку.
Ще раз хочу наголосити на тому, що необхідно завжди при отриманні покусу або ослюнення, або оцарапування любой, любим видом тварин, будь то, будь то домашнє, або безпритульне, або, не дай Боже, дике, все ж таки необхідно звертатись за медичною допомогою.
Місце покусу, місце пошкодження необхідно обробити як можна швидше мильним розчином під проточною водою і все ж таки обов'язково звернутися за медичною допомогою.
В Україні останні роки епідемічна ситуація із захворюваності на сказ є нестійкою, тож не нехтуйте профілактичними щепленнями. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
одинадцятого грудня о шістнадцятій годині в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться урочисте відкриття міжнародної виставки «Емілія», присвяченої пам'яті творця Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Придунайському краї Емілії Миколаївни Євдокимової. Запрошуємо усіх шанувальників мистецтва за адресою проспект Незалежності, дев'ятнадцять. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок дві гривні, продати за сорок дві гривні сорок копійок. Євро купівля сорок вісім гривень вісімдесят п'ять копійок, продаж сорок дев'ять гривень сорок копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, одинадцятого грудня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень вісім-десять градусів тепла. В Одесі хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла. Вдень сім-дев'ять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.